США оголосило новий пакет санкцій проти Росії. У списку 400 осіб, компаній, пов'язаних з російськими паливно-енергетичними та металургійними секторами, фінансовою сферою, а також постачанням товарів подвійного призначення. Про це повідомили в Офісі президента. Там зазначили, що під обмеження також потрапили численні посередники з Об'єднаних Арабських Еміратів, Гонконгу, Туреччини, Казахстану, Киргизстану та Китаю, які здійснювали поставки мікроелектроніки в Росію в обхід санкцій. А деякі з цих компаній постачали товари на мільйони доларів. Ось така от ситуація, бачимо, вона в динаміці і тим не менш очікуємо на серйозний справді ефект від санкцій. Україна очікує від Міжнародного кримінального суду нових ордерів на арешт російських політиків та військових у справах щодо злочинів проти українського населення. Про це заявила заступниця керівника Офісу президента Ірина Мудра у коментарі кореспонденту Укрінформу в Гаазі. За її словами, розслідування щодо російських злочинців тривають. При цьому Мудра висловила переконання, що участь України у роботі МКС дозволить посилити розгляд поточних справ, відкрити нові, ну і забезпечити справедливе покарання для усіх російських злочинців. А ми розуміємо, що їх чимало. Протягом дня Нікопольщина була під ударами росіянських військ. Ворог атакував з дронів камікадзе, а також бив артилерію. Про це повідомив очільник місцевої ОВА Сергій Лисак. За його словами, обійшлося без постраждалих, на щастя. Лише пошкоджень зазнала інфраструктура, два приватні будинки, магазин, парник та лінія електропередач.